У 1900 році почалася історія Zeelandia, заснована на майстерності та відданості пекарям. Минає 125 років, і наша подорож триває, сформована нашими людьми, досвідом і турботою. Віримо, що хороша випічка починається з правильних інгредієнтів. Наші продукти створені з точністю, натхненням і перевіреною якістю. Вони підтримують як традиції, так і нові тенденції. Ми постійно досліджуємо нові текстури, смаки і функціональні властивості, щоб допомогти пекарям виділятися на ринку. Від маленьких пекарень до промислових виробничих ліній ми допомагаємо пекарям втілювати їхні ідеї в життя. Ми пропонуємо індивідуальний сервіс та унікальні продукти. Для індустріальних клієнтів ми надаємо масштабні, надійні рішення з тією ж відданістю. Ми допомагаємо клієнтам оптимізувати процеси від ефективності та стабільності до сталого розвитку. Довготривалі стосунки роблять нас сильнішими. Ми слухаємо, ми адаптуємось, ми зростаємо разом. Адже саме завдяки співпраці ми рухаємося вперед. Ми пишаємося тим, що зростаємо разом із спільнотами, яким служимо, підтримуючи локальні ініціативи та впливаючи глобально, завжди з турботою про людей і планету. Як незалежна сімейна компанія, ми свідомо обираємо довгострокову перспективу. Zeelandia – 125 років успіху, і ми тільки починаємо.